Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Взяла селфі-палку. Коротше, не буду там. Сьогодні у нас четверте вересня, і знаєте, вчора ходила на манікюр в першій половині дня, і погода була така, на сонечку навіть було жарко. А потім тільки зайшла додому, якісь такі тучки пішли, і так похолодало. Скільки у нас зараз, зараз градусів? Ну, якось так. п'ятнадцять, мабуть, да? І на вулиці таке вже осінь-осінь. Ви знаєте, зараз піймала себе на такої думки, що, що я вже майже років п'ять ніколи не роблю взимку. Це я не чищу, не ріжу і не тру моркву. Сьогодні купила кілограм так, такої морковки на ринку двадцять п'ять гривень. Ну, я її зараз помила. Дивилась в супермаркеті по дев'ятнадцять, ну, майже по двадцять гривень. Но вона була якась така, знаєте, нещасненькая, бледненькая. На ринку двадцять п'ять, ну, нормально. Я раніше вже кілограм моркви натерла, але ж користувалася. Тин-тин. А мені подобається мені цей новий манікюр. Хто про що, а Таня про красу. Ну ось, до зими підготувалися з морквою. одинадцять отаких от пакетиків виходить. І я думаю, треба порахувати, тому що в мене ось залишилося, і тут тільки сім таких пакетиків залишилось. А на кілограм моркви, ну, зараз пішло одинадцять, буває десять, буває тринадцять. Це ти як натрамбуєш. Ну, сьогодні отак от, сьогодні одинадцять. <laughs> Дивно виходить, клала моркву в морозильник і думаю, що вона лежить? А там дві відбивнушки. І ще, мабуть, від царя панька. Думаю, ну і що? Пожарити зараз їсти? Ні. Я хочу, щоб їх багато було. Тому зараз жарю ось такі лінтяйки. <laughs> Порізала лучок, болгарський перчик, майонез додала, одно яйцо, отакі спеції, чеснок та перець, манки. Манка набухла, і тоді вже дивилася, щоб мука, знаєте, скільки муки треба. Ну, так от. І не знаю, є такі речі, які ти не за призначенням Я використовуєш. Наприклад, мені дуже зручно в цьому робити, тому що я так от ручку тримаю і колошмачу як надо. Зараз колошмачу, в мене тут підгорає. Чи ні? Ні, вчасно, вчасно. І так би було тільки дві відбивнушки, а так. І по одній столовій ложці сюди так поклала. Так, а тут поставила гречку. Угу. А вогонь, Таня, ти включила? Вже включила? Та вообще красота. Чотири вже виклала на тарілочку, ще чотири жариться. Ну і ще на штучки дві, так три буде, подивимось. М? Як економно. І смачно. Економно і смачно. <laughs> Так, ну що, в мене десять, получається, отаких відбивнушечок, лінтяєчок. Єдине, що сюди не столову ложку, а трошки більше, там півтори було. Думаю, та нехай. А так було б дві відбивнушки. А так десять. Угу. <laughs> Бігала за кое-чим, зараз вам покажу. Е, знаєте, готуємось до зими. І думала, треба ж крем для рук піти купити. А потім згадала, що в мене є. І я літом не користувалася кремом, ну, тому що у мене не було потреби на це. І щоб е, зайвий раз там пиляку з нього не витирати, я його заховала. Щас бігала там за крома в схованку. Хочу вам показати, який в мене крем для рук. Є отакий от мені Катюня дарувала, моя доця. Но він класний. Виробник, не знаю, я вам покажу, чи буде видно, чи ні. Ну, це не важно, візуально я вам показую. Він такий маленький, його класно, коли ти їдеш в дорогу, в сумочку кинути. Або так, знаєте, ну, по місту я не ходжу з кремом для рук у сумочці, тому що мені це не потрібно. Я пішла, прийшла, помила руки і кремом помазала. А коли я їду там в дорогу, наприклад, у Київ, то якраз зручно. Потім отакий крем для рук у мене. Я його купувала ще наприкінці квітня, коли була у Мар'яшки у Києві. Я була у Києві і йшла від Мар'яшки. І руки тоді пересохли, і я його купувала в аптеці. Сітку зараз, сітку я вам покажу, хто виробник.
ближче. І я зайшла в аптеку і кажу, такий, щоб не косметично там щось, знаєте, приховував, а щоб дійсно він зволожував. Дайте класний, щоб він був. Ну, мені тоді порекомендували, він стоїв вісімдесят гривень. І я його купила, і я задовольна, задовільна. І взимку, коли, знаєте, вже дуже такі сухі руки, парафінова терапія. Тут навіть і написано парафінова терапія. Трійка, бо він є там, знаєте, від е, дії якось так. Ну, спеціалісти знають, в мене трі, трійка. Взимку, коли такі, знаєте, дуже-дуже сухі руки, ти помажеш, ну от класно він працює. І що мені ще подобається, що він з дозатором. Ти береш, скільки тобі там треба на руку, і класно. Ну, зараз помажу. А, мармеладка. Мармеладка. <laughs> Він класний. І оце як тільки похолодало, все, крем для рук аж бігом потрібен. Це ти... Я вам ще, знаєте, що не розповідала? другого вересня, я запам'ятаю цю дату, чому трошки пізніше скажу в цьому ж відео. другого вересня це була п'ятниця, так, чомусь так ввечері захотілося піти пройтись. Така прогулянка містом в мене була. Тому що засиділася вдома з цією алергією, і знаєте, а я ж така людина, що я не можу сидіти вдома. І оце ж пішла. Іду, і там, де в нас площадь, центральна площадь, сидить хлопчик і грає на музичному інструменті, такому незвичному. І знаєте, якось так, ну воно якось так все по-доброму, так якось класно. Я вам вже казала в попередніх своїх відео, одному із них, там, де я казала, що я йшла гуляла, у нас місто не освітлювалось, і я ще фонарик не включила на своєму телефонові, тому якось темно було. І йшла мала пара похилого віку, така класненька, така миленька. <laughs> І вже з телефоном, і він бачить, що я ще, і він мені підсвітив. І я тоді прийшла додому і вам розповідала, що ем, як люди змінилися. А так, дійсно, і ось другого вересня я буду повторювати оцю дату. Я йду і те ж саме, знаєте, помічаю в людях, що люди змінилися. І я зрозуміла, які, як змінилися. Люди стали простіше. І якщо раніше вже темно, і я на вулицю не піду, ти що, якийсь пригод собі шукати? Та ну, пф, ні. То зараз темно, люди так спокійно ходять, гуляють. Знаєте, взгляд у них такий якийсь добрий. І ще як люди змінилися, ми один до одного стали уважніше. Отак от дійсно ти це помічаєш. І потім я вже там погуляла, де хотіла. Іду назад і, і ще кажу, і ще так думаю, ну коли ж там уже світло буде в нас на вулицях, так хочеться, так хочеться, а такі, знаєте, наші мислі, вони, наші думки, вони матеріалізуються. І потрібно думати тільки про добре, щось хороше, незважаючи ні на що. Я тільки подумала, знаєте, ну коли вони вже включать світло, ну хоча б до комендантської години вони би включали, бо люди ж, ну, ну як? Ладно, я гуляю, а хтось з роботи їде, хтось, ну, хтось на роботу там на нічну зміну, ну хоч, хоча б до комендантської години. І тільки я це подумала, і я не зрозуміла, щось таке трапляється, і я трошки якось, знаєте, опешила. Я не знаю, як це так виразити, але я так стою, я так І я піднімаю очі вгору, і горять фонарі. І я розплакалась. Це було другого вересня. Ні, це сльози радості. І я тоді ще сторіс записувала, і я не можу, я, якщо я так раді... В мене така реакція на те, що я в сторіс тоді кажу, що це вперше з початку війни у нас місто освітлюється, як раніше, як це було до війни. І я так, ну, хто на мій інстаграм підписаний, той бачив цей сторіс. І я розплакалась. І так от якось класно, ну так хочеться, щоб повернулось мирне життя. І я себе спіймала на тій думці, що Таня, а яка в тебе буде реакція, якщо ти ось так відреагувала, коротше, на те, що місто наше освітлюється, то яка в тебе буде реакція, коли ти дізнаєшся, що перемога? <laughs> Ладно, це вже філософія пішла. Але ж просто хочу сказати, що це так зівпало, коли ти думаєш, ну хоча б до комендантської години світло у місті включали, потім комендантська година нехай вимикають, це нормально. І тут світло, і в мене реакція вау! Тому ось так, мої дорогенькі, другого вересня. Перша така, знаєте, перші сльози раду-, радості в мене були. другого вересня сльози радості перші. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І все буде добре.